Аудиторія в Телеграмі є наразі найціннішою, найдорожчою із усіх соціальних мереж. Про це ми з вами розбиралися в одному з минулих відео, де я вам показав, що можна на телеграм-каналі навіть середнього розміру дуже добре заробляти. Тому сьогодні я вам розповім три способи, два безкоштовні і один платний, як ви можете розвивати свої телеграм-канали. Тому дивіться цей ролик до кінця, я покажу вам, як розкрутити свій телеграм-канал і що для цього потрібно.
Я справді маю досвід чим з вами поділитися, адже маю доволі активну аудиторію. Канал, бачите, 9,5 тисячі підписників. Можемо відкрити статистику прямо зараз і бачите, що тут 9,5 тисяч підписників і в середньому 2,6 тисяч переглядів. Канал постійно росте, я активно зараз його просуваю. Більше половини підписників мають вимкнені сповіщення. Бачите, ось видно, що як він, різна тут статистика, але зазвичай найбільше цікаве саме ось ця. Тому можу поділитися з вами інформацією, вона на своєму свіжому досвіді. Бачите, канал ось з недавнього часу активно просувається.
Перший безкоштовний спосіб, як ви можете просувати свій телеграм-канал, це запрошувати своїх підписників з Тіктоку або з Інстаграму у свої телеграм-канали. Я особисто більше практикуюся в Інстаграмі, знаєте, що в мене є сітка пабліків в Інстаграмі, деякі ви зараз бачите на екрані, у мене їх доволі багато, я можу звідти запрошувати людей, що й періодично роблю. Або також в мене є ось TikTok аккаунт, він набагато слабший як джерело підписників, але все ж таки є переходи звідти, є люди, що додаються, чому б не отримувати підписників таким способом. Ви можете або почати просувати Instagram, у мене на каналі багато відео про це, і, до речі, підпишіться, я постійно розповідаю про просування в різних соцмережах, як це монетизувати. Та ви можете почати просувати паралельно якусь тематичну сторінку, обрати якесь місто, наприклад, ваше чи просто про яке вам хочеться створювати контент, і також паралельно з ним просувати телеграм-канал. Це робочий спосіб, ви можете бачити, ось приклад в мене є про місто Кривий Ріг інстаграм-аккаунт і телеграм-канал, бачите, там 25 тисяч, там 4 тисячі. 4 тисячі в телеграм-каналі – це доволі хороший актив, і він приносить майже стільки ж, як 20 тисяч в інстаграмі з точки зору доходу з реклами. Тому не нехтуйте цим способом, починайте просувати свої інстаграм-аккаунти і паралельно з цим телеграм-канал. Це дуже хороша зв'язка, яка активно може приносити вам гроші вже одразу. Вперше з інстаграму, бо він розвивається швидше, якщо ви його правильно просуваєте, як я розповідав на каналі. І також при цьому ще ж прокачувати телеграм-канал, який можна там з 1-2 тисяч підписників вже почати монетизувати на рекламі. Якщо у вас взагалі немає змоги і бажання просувати TikTok чи Instagram для того, щоб переливати туди аудиторію в Telegram, ви хочете прямо зразу в Телеграмі починати, то ви можете запросити своїх друзів, знайомих, свої контакти для того, щоб вони стали вашим першим активним ядром, набрати там перші 100-200 людей буде непоганим бонусом для старту.
Для того, щоб додати когось в свій канал, потрібно натиснути на назву свого каналу, там де аватарочка, натиснути підписники, і тут є кнопка зверху «Додати підписника».
Тут ви можете обрати людину, яку ви хочете додати, ось, наприклад, і натискаємо галочку, і все, у вас ця людина додасться до підписників каналу.
Другий спосіб, він платний, ви можете закуповувати рекламу в інших телеграм-каналах, таким чином куди швидше просуватися. Ось ви можете бачити статистику мого телеграм-каналу, в який я зараз активно вкладаюся. Він росте доволі активно за рахунок того, що я з жовтня почав закуповувати на нього рекламу, і постійно-постійно додається аудиторія, він росте доволі активними темпами, в кілька разів він виріс за півтора десь місяці. Це дуже класні темпи. Я планую і далі так рости до певної межі, яка мені здається такою більш-менш прийнятною. І ви можете, звісно, і самі шукати, де людей, з яких купити, бо в крупних телеграм-каналах дуже дорога реклама, там вона надмірно дорога. Я вам знімав відео, показував, що в мільйонниках там прямо дорого. Ви можете, у мене є закритий телеграм-канал, в якому я виложив всі чати, в яких сам сиджу, там, де можна і купувати, і продавати рекламу. Ви можете знаходити там набагато кращі, набагато вигідніші пропозиції з реклами і просувати свій канал таким чином без зайвих переплат, які вам ні до чого.
Я ніде не бачив такого продукту, саме тому вирішив зробити закритий телеграм-канал для тих, хто хоче розвивати свої телеграм-канали та активно їх монетизувати, добре заробляти благодаря цьому. А також для тих, кого вже є канали і хоче збільшити кількість своїх рекламних замовлень чи знайти нових людей, де можна замовити рекламу, не боячись, що це там якийсь буде скам, накрутка і інші речі. Цей канал ви один раз оплачуєте і маєте пожиттєвий доступ. Я там показую інформацію і про адмінів, які обманюють, і про адмінів, з якими я працюю, і про менеджерів, які закуповують рекламу, і контакти даю цих людей, там можна хоп і написати їм. Також там є багато прям рубриками чат. Доступ зараз коштує всього 590 гривень. Ось бачите, тут є реквізити, я працюю офіційно, я ФОП, так що в цьому плані все в порядку. Ви можете, ось тут є мій нік, написати мені в Телеграмі, що ось ви там оплатили, або якщо у вас є якісь додаткові питання, додатися, написати мені, і я вас додаю в закритий канал після оплати. Ось так це працює, ви можете це подивитися. Я посилання на ось цей пост, де є всі деталі і реквізити, залишаю в описі.
Особисто я дуже шкодую, що дізнався про ці всі чати, канали і місця, де можна дуже класно закупати рекламу, доволі пізно. Якби я зробив це десь на півроку або на рік раніше, зараз би мої доходи були в рази більші, ніж увесь мій дохід. Тому, якщо ви хочете зекономити собі час, нерви і гроші на якісь канали, де ви переплатите і отримаєте 100 людей за 1000 гривень, це буде дуже невигідне вкладення. Тому можете додатися в телеграм-канал. Я залишу посилання в описі на канал Прокладку, в якому є вся інформація, як потрапити в закритий канал. Так, там є реквізити на оплату і посилання на переписку зі мною. Додавайтеся, буду радий вас там бачити, будемо розвивати телеграм разом. Третій спосіб, він безкоштовний, це взаємний піар. Це заїжджена тема, але вона досі працює. Особисто я, коли в мене був канал, Ще на ранніх етапах користувався цим методом. Знову ж таки, в закритому телеграм-каналі є окремий там збірка каналів з саме чатами на взаємний піар, тому ви можете там отримати і такі контакти, там є спеціальні чати, де сотні людей сидять і можна знаходити пропозиції на взаємний піар. Хоч у вас маленький канал, хоч у вас вже побільше. Так чи інакше, цей спосіб можна використовувати, особливо якщо у вас дуже-дуже малий бюджет, або ви тільки починаєте і хочете трошки розкачатися, хоча б перші пару тисяч набрати таким чином. Це можливо, головне, звісно, знаходити канали, в яких жива активна аудиторія, і робити пости, які будуть, звісно, конвертити, тобто люди будуть переходити до вас, їм буде цікаво. Також, якщо ви хочете подивитися, скільки приносять телеграм-канали, як це все розраховується, переходьте на це відео, я там всю математику вам розповів, бо дуже старався, щоб було зрозуміло.